Як у хрещенській купелі воду освячують, кияни споглядають із-за паркану. Відсвяткувати Йордан на Оболонській набережній Києва приїхав президент. І не один – з прем'єр-міністром та головою Верховної Ради. Молебень, який блаженніший митрополит Володимир відправив, послухали та й поїхали. У крижаній воді скупатися високопосадовці не ризикнули. Чиновники щойно за поріг простих українців до води пустили.
Бодрячком, бодрячком! А ну, давай, давай!
В Дніпро стільки люду набігло, аж воду в оболонці скаламутили. Все, щоби від гріхів очиститись, бо душу тяготять.
Ну, в кожного є гріхи. Я буду розказувати, щоб всі знали. Ну, як я матюкаюся. Це дуже великий в мене гріх. Оце один єдиний недостаток.
П'ємо, куримо, ругаємося. От і всі гріхи такі християнські, народні.
Вам розказав би подробніше, ну, жінка рядом.
Ще більше, ніж у воді, людей довкола церкви. Прийшли воду освятити, бо вірують, вода, освячена на Йордан, загоює рани, як тілесні, так і душевні.
Крещенская, говорят, целебная вода целый год можно, там, если заболел, помогает выпить.
Треба окропити власну будівлю водою і пам'ятати, що сьогодні Господь освячує все водне єство, навіть ті 80% води, яка є в кожному з нас.
У гідропарку Дніпровські води освячує глава Православної церкви Київського патріархату Філарет. Тут немає віп-персон, але простих українців настільки багато, що патріарху ледь вдається пройти.
Пройти людині треба чи ні?
Філарет святої води не жаліє, кропилом трусить просто в обличчя. Що українці, не діждавшись освячення, уже з самого ранку хлюпались в Дніпрі, то не гріх, каже патріарх. Гірше, що там, де купання, там і випивання.
А це діавольська праця. Він святу справу перетворює в гріх.
Не пить вино, застынет кров.
Цей пан щойно з Дніпра і нічого гріховного у своїй нетверезості не бачить.
Если надо с моста нырнуть, нырнем, если надо.
Таких, готових на все, з човна відстежує рятувальник Петро. Каже, нечемних одиниці далеко не запливають.
Сегодня как никогда. Ни с кем не проводится проводить там разговоры. Там. Молодцы люди.
Бенуа із Люксембургу в шоці від українських традицій. Уперше в житті ліз у воду посеред зими.
Мої ноги замерзли, я їх не чув. Потім якось взяв себе в руки, і ось я вже одягнений на березі, п'ю горілку. Як називається це свято, я пам'ятав перед тим, як пити горілку, а тепер забув.
Українці ж зазвичай уже загартовані.
Що мороз, що тепло, нам все одно.
Первый раз
Я не замерзну нигде.
Уже 9 лет каждый год. И потом год не болеешь, самое главное.
Очищает вообще силы, приливы. С праздником! Здоровья, ребята! Боялись тоже 5 лет назад, попробовали. Во!
А от греко-католики цього дня не пірнали, традиції такої не мають. Зібралися неподалік від Патріаршого собору Воскресіння Христового. Водохреще відзначили вертепом, колядою і подячною просфорою.
Ділимося цією різдвяною радістю з усіма, до кого Господь Бог нас посилає. Тому сьогодні, ділячись цією різдвяною просфорою, хочемо цією радістю різдвяною з вами поділитися. І дозвольте побажати вам цієї небесної радості у цьому новому році, у який разом будемо входити.
Марія Коренюк, Ольга Петрів та Наталія Шишко. П'ятий канал.